Коаліція охочих може бути групою тиску, яку Путін не зможе ігнорувати. Новий папа розкритикував Росію за вторгнення в Україну. У Польщі стартують екзамени восьмикласника. Пропозиція щодо мирних переговорів – це типовий крок російської дипломатії, який не принесе жодного конкретного рішення. Так вважає експерт із міжнародної безпеки Томаш Гайовнік. В інтерв'ю польському радіо аналітик зазначив, що, пропонуючи такі переговори, Путін, однак, відкинув заклик до 30-денного припинення вогню.
W sobotę przywódcy koalicji chętnych oficjalnie wręcz żądają od Władimira Putina zawieszenia broni.
У суботу представники коаліції охочих вимагали від Путіна припинення вогню і дипломатичним шляхом, і, перш за все, піаром.
W tym momencie w takim wymiarze i dyplomatycznym, a przede wszystkim PR-owskim, Władimir Putin pokazuje, ja się nie czuję zobowiązany, ja nie będę traktował z wami na zasadzie zdania, czy oczekujecie, czy żądacie, tylko ja jestem tym, który rozgrywa.
Тим часом Путін не сприймає цього серйозно і показує: «Я не робитиму так, як ви хочете чи вимагаєте». Він каже: «Це я той, хто ставить умови». Тим часом думки експертів розійшлися. Експертка Інституту Собеського Магнєшка Рогозінська зазначила, що коаліція охочих може бути групою тиску, яку Путін не зможе ігнорувати. Аналітик заявила, що припинення вогню у понеділок навряд чи буде, але сам факт такої швидкої реакції Путіна є своєрідною новинкою для диктатора. На мою думку, промова Путіна на нічній конференції була скерована на Дональда Трампа. Відносини із ним останнім часом охолонули, тож Путін хоче їх налагодити, сказала експертка. Поза тим, за її словами, всі ці реверанси не означають припинення бойових операцій в Україні. Єпископ Роберт Превост, нинішній папа Лев XIV, 3 роки тому різко розкритикував Росію за вторгнення в Україну. Італійські ЗМІ посилаються на уривки з інтерв'ю, які він дав у той час перуанському телеканалу. Єпископ менш ніж через 2 місяці після нападу Росії зазначив, що напад на Україну – це величезна проблема, яка впливає на увесь світ. Він заявив, що, на його думку, йдеться про справжнє імперіалістичне вторгнення, за допомогою якого Росія хоче захопити українські території. У той час він був віце-президентом перуанського єпископату. Він додав, що злочини Росії проти людяності, скоєні в Україні, уже доведені. Висловив жаль з приводу того, що багато перуанських політиків не помічають цих жахливих злочинів. Італійські ЗМІ також нагадують, що папа Франциск ніколи не називав Росію агресором. У Польщі стартують екзамени восьмикласника. Понад 350 тисяч учнів із майже 13 тисяч шкіл по всій країні завтра розпочнуть триденний іспит. Це обов'язковий екзамен, який потрібно скласти для закінчення початкової школи.
Цього року тривалість іспиту продовжили на 25%. Однією з причин було зростання кількості медичних довідок, які дають учням можливість продовжити час написання робіт. Ми хочемо, аби всі учні могли у комфортних умовах скласти свої іспити, сказав директор Центральної екзаменаційної комісії Роберт Закшевський.
Przedłużony czas egzaminu to jest czas na to, żeby sprawdzić sobie dokładnie przeniesienia.
Збільшена тривалість екзамену дозволить ретельно перевірити свою роботу. Не буде стресу через те, що забракне часу.
Nie trzeba się stresować, że się tego nie zdąży zrobić.
Хочемо зменшити бюрократію, зменшити кількість документів.
Chcemy zmniejszyć biurokrację, zmniejszyć liczbę dokumentów potrzebnych do tego, żeby zmniejszyć liczbę do tego, żeby ósmoklasista mógł zdawać swój egzamin bardzo komfortowo.
Хочемо, щоб восьмикласники складали іспити у комфорті. Восьмикласники, як і старшокласники на матурі, мають скласти іспити із трьох предметів: польська мова, математика та сучасна іноземна. Завтрашні іспити з польської мови також складатимуть 5,5 тисяч українців. Для них можуть збільшити тривалість екзамену за потреби аж на 115 хвилин. Україна готова до прямих перемовин із Росією. Минулорічна пожежа у Варшаві здійснена на замовлення російських спецслужб. В одному із польських міст відкликали мера. Припинення вогню із понеділка та зустрічі з Путіним у четвер. На такий розвиток найближчих подій розраховує президент України Володимир Зеленський. У своєму відеозверненні український лідер наголосив, що лише повне, безумовне та довгострокове припинення вогню створює необхідні основи для дипломатії та може суттєво наблизити мир. 30-денне припинення вогню мало би стати умовою мирних перемовин із Росією.
Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Українські сили готові будуть реагувати дзеркально, щоб це було чесно. Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо.
За словами українського президента, Київ не має проблем із веденням переговорів та готовий до будь-якого формату. Путін запропонував провести прямі переговори з Україною. У свою чергу президент США Дональд Трамп написав, що Україна має прийняти пропозицію Путіна незалежно від того, чи припинить Росія свої атаки. Масштабна пожежа ринку у Варшаві на Маривільській річної давності сталася внаслідок підпалу, замовленого російськими службами. Дії координувала особа, яка перебуває у Росії, заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Деяких винних уже затримали, решту встановлено та розшукують, додав посадовець. Уже рік Мазовецьке відділення управління з питань організованої злочинності та корупції Національної прокуратури за підтримки Варшавського головного управління поліції, а також Агентства внутрішньої безпеки проводять розслідування і з'ясовують обставини події. Польські служби співпрацюють із литовською стороною, де деякі з винних також здійснювали диверсійну діяльність.
В одному із польських міст відкликали мера. На вчорашньому референдумі мешканці Забже вирішили звільнити із посади мера міста Агнєшку Рупнєвську. Зміна міської влади шляхом референдуму – це завжди сенсація. Як розповіла політолог Силезького університету професор Малгожата Мислівець, подібні події – це явище загальнодержавного масштабу.
Sam wynik rzeczywiście jest sensacyjny. Pozostaje zadać pytanie, czy Zabrzanie znajdą w tej chwili kandydata wagi Michała Kierojczyka, prezydenta Rudy Śląskiej, kandydata samorządowego, bezpartyjnego.
Результат сам по собі – це вже сенсація. Тепер стоїть питання, чи мешканці міста зможуть знайти кандидата на заміну на кшталт мера Руди Силезької, безпартійного представника місцевого самоврядування.
Pytanie, czy ktoś taki się pojawi. Czy też partie polityczne będą
Питання, чи хтось такий справді з'явиться, політичні партії мусять дуже ретельно підбирати кандидатів.
musiały bardzo dokładnie przyjrzeć się proponowanym kandydatom.
Із 29 тисяч дійсних голосів аж 27 тисяч було віддано за звільнення Агнєшки Рупнєвської. Серед причин звільнення були групові звільнення із місцевих органів влади, підвищення місцевих податків, а також відмова від організації культурних заходів. Агнєшка Рупнєвська аргументувала свої дії тим, що перейняла управління містом у дуже поганому фінансовому становищі та була змушена рятувати його від банкрутства.